Номер 4.1 фарби Сйоз я використовую, тому що мені особисто вона підходить. Вона закрашує сивину мою, вона дає колір такий і не чорний, і не коричневий. Мені підходить. Якою фарбою користуєтеся ви, напишіть ви, мені буде цікаво, що входить в цю фарбу. Значить, тут є фарба сама, 50 мл, окислювач, 50 мл рукавички і бальзам. Бальзамом я завжди не користуюся, я його складаю, а потім, коли їду десь на екскурсію, ну, раніше я дуже часто їздила, от профкома дуже часто їздила. Да, в моїй компанії, там, де я, ну, то зараз працюю, можна сказати, да? То хороший профком, і я завжди задоволена була. Коротше, завжди їздили. Будемо надіятися, що продовжимо. Значить, в мене є така коробочка і в мене є така щіточка. Щіточки ці вже, мабуть, років 15, а то й 15 десь, да, точно. Вот, і користуюся так, висипаю, перемішую, намащую і получаюся така гарненька. А ви як фарбуєтеся? А ну напишіть. Зараз відмічу, ні, не буду відмічати свого майстра <laughs> по стрижки, бо буде <laughs> мені робити зауваження.